Показую вам місце, де треба бути обережною. Ось тут сьогодні я перескочила і впала. Просто. Тепер дивіться, що я перемотала ногу. Йду за Алісою. А, до речі, я намазала, у мене був діклофенак. Я ним намазала і дивлюсь, там синець. Я, може, додам трішки вам так і собі в пам'яті збережу, <laughs> як я полетіла і взагалі які були наслідки. На площі біля податкової. Вон я там, привіт, всім привіт. Відкрили, моя перемотана нога, тепер буду всюди її показувати. Відкрили білени, можна прийти, подивитися.
Зараз буде трішки історії про те, як Ісус Христос народився. Йосип був родом з Віфлеєму, туди з'їхалось так багато народу, що місця для ночівлі не залишилося. Марія і Йосип сховалися в печері стілі для худоби. Там і народився Ісус. Марія запеленала його і поклала в ясла, годівницю для тварин.
Ось тут швидесенько, як виглядає. І ходімо до наступного. Тут по колу треба ходити, і тут можна подивитися всі білени. Це три королі.
Ще одна сцена називається «Караван чарівників». Караван виїжджає на вулиці Єрусалиму з таємничими персонажами, які слідкують за зіркою. Це волхви, які прийшли зі сходу, щоб запитати, де вони можуть знайти царя юдейського, якому вони хочуть поклонятися.
Una caravana con misteriosos personajes que siguen una estrella. Son unos magos que vienen de Oriente para preguntar dónde pueden encontrar al rey de los judíos. Al quieren adorar.
Наступна сторона.
И где? О, собака!
Наступна сцена мені також дуже сподобалася – це будинок Назарет. Деталізована сцена, де Пресвята родина працює за роботою. Йосип столярить, а Марія шиє, а дитя розважається зі своїми друзями. Спокійна та рідна атмосфера в маленькому містечку Назарет, де люди, сусіди святого сімейства, займаються своїми щоденними справами.
Боже, як гарно, подивіться, ось так. Відсвічує від скла, на жаль. Але які мілкі деталі, дивись, собачки, котики, люди.
Где А, вон.
Так, ось там далі можна позаглядувати і побачити купу цікавих деталей.
Це він, диви, милостиню просить, вона йому дає монетку, так? <laughs> Ну, візуально виглядає так.
Смотри. Идем дальше.
Так, і четверта сторона. Остання, це вже народження Христа.
Зірка стала зверху, де було дитятко. Волхви увійшли в хлів і побачили Марію та її сина. Вони піднесли Ісусові дари – золото, ладан і смирну. Потім вони пустилися в зворотній шлях. Наступна сцена називається «Народження серед оливкових дерев». Ісус народжується в оточенні олійниці, в тіні оливкових дерев і серед роботи тих, хто здивований народженням, в оточенні речей і жорен поруч із водоспадом, що протікає через Віфлеєм.
А як тобі могло сподобатись? Це ж не їла, ми ж не купували цей рулет.
Ну, мне нравится, как оно прикольно выглядит.
А, просто як <laughs> виглядає. Щось новеньке, якийсь рулетик новенький.
<laughs>
Це продається до, де, до речі, ціна Роскон 8,90 до трьох королів.
Роскон де Реєс – це традиційна іспанська випічка, яку готують і їдять на честь свята трьох царів, що святкується 6 січня. Це свято символізує завершення різдвяних свят і присвячене приходу трьох мудреців до немовляти Ісуса з подарунками. Часто всередину кладуть дві речі – фігурку короля або іншого символу та сюрприз Боб. Хто знайде фігурку короля, стає королем дня. Той, кому дістанеться Боб, має заплатити за пиріг наступного року або виконати інше завдання.
Покажу ціни на рибку. Зараз креветки по 9,95. Нам оця подобалась рибка колись, поки в консумі я не знайшла там черв'яків. 3,50 зараз бакаладія називається. А сальмон, скільки зараз сальмон? 10,50. Дорада 8,75, любіна 8,25. Я хочу подякувати всім за підтримку під останнім відео, де я розповідала, що я впала. Так якось сталося, ми провели вже якусь таку аналітику. Роздуми у нас були з приводу того, що грудень для нас останнім часом, ну не останнім часом, а поки ми тут в Іспанії, для нас дуже важкий.
Не можемо зрозуміти чому, але кожен грудень <laughs> якісь трапляються події. Тому відео, коли я додаю, я ж їх і сама передивляюся, і буде цікаво подивитися. Ми з Женєю розмовляємо про те, що реально завжди якісь там проблеми, якісь питання всі в грудні випливають на поверхню, і треба швиденько щось вирішувати. І я що чую навколо себе? Ось в мене з ногою це трапилося, у моєї подружки, у її там чи куми, чи знайомої, вона зламала руку на днях. У іншої там щось з зубами сталося. <laughs> Коротше, навколо мене всі якісь також хворі люди, у яких проблеми вилізли саме зараз. Чи це період такий, чи ні? Дайте зворотній зв'язок. Може, у вас також є якісь проблеми зі здоров'ям, які вилізли саме у грудні і саме зараз, наприкінці року, перед цими різдвяними святами. Бо в нас якось так стається, що все на грудень припадає, і ми вже думаємо, що нам пороблено з цим груднем.
Хто додивився відео аж до цього моменту, я хочу вам нагадати, що можна цьому відео поставити вподобайку. Якщо ви це ще не зробили, зробіть це, будь ласка, тому що мені здається, що останнім часом я впала в якусь немилість до цього Ютубу, цьому Ютубу, і тому мої відео не дуже рекомендуються. Ну, взагалі, просто я хочу вас попросити поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Кожному з вас я бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі у нових відео.